Історія світу прямувала маршем до дня його народження. Життя новонародженого йшло до його смерті, а благодать прийде в наше буття з життям і надією. Не знаю, чи ви колись про це думали, та ваша Біблія не розділена на теми. Часом це розчаровує вас. Вам хотілося б, щоб Біблія була укладена тематично, щоб за потреби ви могли б відразу звернутися до теми, яка наразі вас цікавить. І ще було б чудово, якби на сторінках у Біблії були показники тем. Важливо зрозуміти, що Біблія влаштована саме так не через помилку божественного редактора, а через божественний намір. Біблія ніколи не повинна була стати систематичним богословським текстом, збіркою корисних підказок для щоденного життя або підбадьорливих висловів, які допомагають упродовж дня. Біблія – це не збірка біографій, які Бог використовує для вивчення моральних прикладів. Неправильно навіть назвати Біблію збіркою історичних розповідей про спасіння. Головний зміст вашої Біблії – це одна єдина історія, велика історія викуплення. Найбільш точно це звучатиме так. Біблія – це одна велична історія з богословським роз'ясненням. Основний зміст Біблії – це Божий марш викуплення, до якого Бог подає важливі примітки. Біблію було написано не як реакцію на події, що відбулися. Це від початку був Божий план, у якому всі події та факти були визначені ще перед тим, як закладався світ. Бог знав, що Адам і Єва перетнуть його з мудрістю і любов'ю установлені межі, і він також знав, якою буде його реакція. Зерна цієї реакції можна побачити у третьому розділі книги «Буття». Старий Завіт показує нам, як Бог крокує своїм світом до моменту, коли обставини складуться якнайкраще для приходу Ісуса. Бог кличе Авраама і укладає з ним вічний завіт. З роду Авраама Бог творить цілий народ, із якого прийшов обіцяний Месія Ісус. Бог обіцяв Давидові царство, у якому не буде кінця, а також Ісуса, останнього царя. Попри те, що його народ бунтівний і невірний, Бог не покинув свого плану викуплення. Із суверенною владою і невпинним заповзяттям благодаті він приборкує природні сили створеного ним світу і дбайливо контролює події людської історії, щоб крокувати світом до моменту, коли народиться Ісус, син Давида, син людський і син Божий.
Життя Ісуса також було маршем. Кінцевий пункт цього маршу описано в Божій історії викуплення. Ісус знав, куди це його приведе, і жодного разу не висловлював незгоди, не противився, не бунтував і ніколи не ставив цей план під сумнів. Щодня впродовж тридцяти трьох років свого життя він свідомо і з готовністю йшов до хреста, на якому зрештою і помер. Він жив, любив і навчав із очікуванням болю від страшенної несправедливості. Він ішов із радістю на хрест ганьби, несправедливості, тортур і найгірше відділення з Отцем, бо знав, чого цим досягне. Він знав, що народився заради того, щоб стати жертовним агнцем. Він знав, що в майбутньому на нього чекають батоги, цвяхи, колючки і меч, і все це використають, щоб заподіяти йому страждань і смерті. Хто свідомо і з готовністю пройшов би такий шлях? Яка невинна людина захотіла би так постраждати? Хто на всьому світі зголосився зробити це заради ворогів? У кого такий характер? Хто може сповнити такою любов'ю? Ким рухатиме така благодать? Існує лише одна відповідь – Ісус. Він той, хто грає головну роль у визначній драмі викуплення. Марш визволення вимагає маршу аж до смерті, і він на це готовий. Чому він був готовим? Він свідомо йшов на це, бо знав, що його марш до смерті – єдиний спосіб, щоб життя і надія увійшли в наші життя. Він розумів, що його болісна мученицька ганьба була єдиним способом благодаті з її спасенною силою змінити нахил наших сердець. Він знав ту викупну, відновлювальну і спасенну силу благодаті. Він знав, що результатом його маршу буде численний народ, який жодна людина не здатна буде порахувати. Це будуть ті, хто віддасть своє життя йому і хто у вічності буде поклонятися піснею хвали разом із хором святих. Для того, щоб Біблія була чимось більшим, аніж збіркою цікавих історій і провокаційних висловлювань, вона повинна оповідати про справжній історичний рух світу від початкового моменту до приходу Ісуса, про марш Ісуса до хреста і порожньої могили, марш благодаті в серці незліченної кількості грішників і марш спасенних до безкінечних стосунків любові і хвали з тим, хто запланував цей марш до початку часів.
Різдвяна історія втрачає своє значення і красу, якщо з неї вирізати величний історичний марш викуплення. Це значно більше, аніж історія про сім'ю, якій ніде зупинитися, про співучих ангелів, про вражених пастухів, мудреців-шукачів і заздрісного правителя. Якби це була вигадана байка, то зрештою вона нікому не допомогла б. Різдвяна історія не має на меті викласти нам певний моральний урок, у якому сама людська історія відіграє другорядну роль. Але ця історія сягає коренями в справжню історію, справжні Божі вчинки, які мали на меті дати вам і мені те, чого ми відчайдушно потребуємо – морального порятунку. Історія Різдва – це історія про Бога великої благодаті, який вийшов на марш, щоб захопити історію людства благодаттю викуплення. Яка була ціна цієї благодаті? Ціною стала смерть Його Сина. Народження Ісуса свідчить нам, що і Син, і Отець були готовими у своїй любові.